Доброго дня, шановні гості! Сьогодні ви берете участь у дискусії на тему «Вірусологія і філософія», яка є першим етапом реалізації ширшого проекту під назвою «Філософія вірусології». Бурхливий розвиток науки за останні десятиріччя від нас вимагає осмислення нових даних та ідей, які здатні перевернути наші уявлення про реальність та взагалі відношення до неї. І не останнє місце в спектрі таких наук займає саме вірусологія. Сьогодні ви почуєте чотири доповіді, у яких предмет та здобутки вірусології будуть показані у світлі філософії. Оскільки вірусологія вивчає об'єкти, котрі стоять у багатьох відношеннях на межі, ця обставина не може не спонукати до ширших узагальнень та осмислень філософського підтексту набутих знань. Отож сьогодні для роботи пропонується наступний регламент. Перша доповідь триватиме до тридцяти хвилин, наступні – до п'ятнадцяти. Також після завершення доповідей та невеличкої перерви на каву запрошуємо всіх бажаючих до дискусії, мета якої полягає у виявленні зацікавлених в співпраці людей та в сприянні визначенню подальших конкретних кроків на шляху реалізації проекту. І на завершення присутнім буде презентовано перший український вірусологічний сайт. Отож, з першою доповіддю запрошуємо доктора біологічних наук, професора, завідувача кафедри вірусології Київського національного університету імені Тараса Шевченка Поліщука Валерія Петровича. Тема доповіді «Добрі віруси. Нова парадигма вірусології двадцять першого століття». Прошу.